Мої всім вітання. Трошки, бачите, мокрий, тому що ми сьогодні зняли про мене документальний фільм, який скоро буде опублікований у Франції. І в цьому фільмі буде інформація звучати як про мене, волонтера, журналіста, патріота, до речі, своєї країни, а не колаборанта, як видає наша влада. Так і інтерв'ю взяте буде в тих хлопців, які воювали при президенті корупціонеру Порошенку, який будував бізнес на війні. Вибачте, що такий вигляд має, тому що понад 6 годин інтерв'ю йшло. Так і інтерв'ю від військових, які сьогодні воюють при сьогоднішньому президенті. І тим, і іншим є що розповісти щодо надходження в лапках гуманітарної допомоги з Європи. Хлопці обурені і готові розповідати правду, факти про корупцію своїх комбатів. Я говорю про непорядних комбатів. Мені дуже вчергове прикро за те, що в моїй країні мене за правду, за патріотизм б'ють в моїй же ж квартирі СБУшники і мого колегу Вову. Мене за мою правду, за мою принциповість б'ють в інтернеті продажні журналісти. В той час, як європейські засоби масової інформації приїжджають до мене, знімають про мене фільми, беруть мене інтерв'ю. Мені не потрібна така слава, мені не потрібна така популярність, мені не потрібен такий хайп. Але я роблю все, що в моїх силах, щоб світове суспільство сьогодні долучилося до розслідування розкрадання гуманітарної допомоги, яка не надходить нашим людям, переселенцям, а надається тільки по паспорту, по прописці майбутнім виборцям мерів і херів. Я би хотів, щоб було розслідування по розкраданню всієї амуніції, техніки, яка так і не доходить напередок до наших хлопців, тільки по бумагам. Я би хотів і я закликав світове суспільство зробити зелений коридор від пункту А з Європи до пункту Б, до хлопців в окопи, щоб доходила зброя. І щоб світове суспільство внесло Ну, хоча б глоточок свіжого повітря у вигляді надії на те, що в нашій країні також буде демократія, в нашій країні буде справедливість, в нашій країні буде правда. Ми не боятимемося її говорити. І коли ми будемо про неї говорити, правду будемо говорити, про корупцію, про чиновників, то не нас будуть сажати, убивати, истреблять, знищувати, переслідувати, бить отут в квартирі, ламаючи все і всіх, і кості, і шию скручуючи, і розбиваючи медикаменти, попаковані на Бахмут. А летітимуть голови саме чиновників. Я б хотів, щоб така була реакція у влади. Коли маленький міліціонер розповість велику корупційну правду, щоб полетіли великі чиновницькі голови. А президент сьогодні дав зрозуміти: можете красти далі, я вас прикрию. І дабы иным было неповадно маленьким чиновникам, які хочуть розповісти правду про великих корупційних дядь. І всі маленькі чиновники подумали: а навіщо нам розповідати правду? Нас теж звільнять, якщо ще й не уб'ють. Ось такий приклад сьогодні показала влада на прикладі маленького міліціонера, який розповів дуже велику правду про дуже велику корупцію, про дуже великих чиновників. Я переконаний, що такого більше не буде після перемоги, тому що в такій країні, в таких законах, в таких умовах я жити не хочу і не буду. І ви теж. Тому не заради такої України ми залишились тут. Отже, всі корупціонери мають збирати вже лахи. Скоро перемога зовнішнього і внутрішнього ворога. Дякую вам.